Цю будівлю з червоної цегли ви побачили, мабуть, ще з порохової вежі. Це так звана пожежна частина. До речі, біля будівлі пожежної частини зі старої вулиці Підвальної, звідки ви йшли, експонується старовинна помпа системи Кнауста, яка працювала на початку ХХ століття під час гасіння пожеж у місті Львові. Передісторія пожежної частини почалася ще у 1850 році, коли у місті, що протягом століть страждало від пожеж, було проведено перше навчання загону пожежників з місцевих сторожів. Вже через рік міська пожежна служба діяла на постійній основі. Причому постійна команда складала 70 людей, а ще 600 міських службовців з розряду сторожів, майстрових і ремісників надходили в її розпорядження у випадку надзвичайної ситуації. Протягом наступних років пожежна служба розросталася та ускладнювалася в управлінні, створивши такі, наприклад, проекти, як постійні пункти дислокації пожежних у кожному районі, набір добровільних помічників в екстрених випадках, злагоджена система матеріальної та фізичної допомоги постраждалим від пожеж тощо. Вся ця злагоджена система вимагала централізованого управління, для розміщення якого і була задумана будівля на вулиці Підвальній. Її будівництво було розпочато у 1899 році на місці, де у середньовіччі розташовувався фортечний вал з бастіоном, а за 10 років до цього був споруджений літній театр і завершився у 1901 році. Проект цієї чудової архітектурної споруди розробили та втілили в життя Юліуш Гохбергер та Ігнатій Брунека. Будівля пожежної частини символічно виконана з червоної керамічної цегли. Фасад пожежної частини міста Львова прикрашає скульптура покровителя усіх пожежників – святого Флоріана з глечиком невичерпної вологи у руці. Цю скульптуру виготовив відомий львівський скульптор Петро Войтович. Зараз у будівлі розташоване головне управління надзвичайних ситуацій Львівської області, а також невеличкий музей, що знайомить з історією пожежної справи. А ми йдемо далі. Маршрут вивів нас на площу Данила Галицького, яка протягнулась вздовж північного кордону старого міста. З площі ми повернемо на вулицю Друкарську, яка вводить нас в середньовічний вірменський квартал. Тут, де ви зараз йдете, у 19 столітті знаходився ринок дров. Ділянка Друкарської від площі до нашого наступного пункту, тобто вулиці Лесі Українки, була забудована у 1861 році саме для ввозу дров в старе місто. В ті роки вулиця Друкарська мала назву Вірменська Поперечна. Свою сучасну назву вона отримала у 1949 році на честь 375-річчя книгодрукування в Україні.